Вітання усім шанувальникам футболу, вітання селища Куликів, що поблизу Львова. Запрошуємо вас на перегляд матчу сьомого туру другої ліги групи А. Сьогодні господарі футбольного поля, футболісти команди Куликів-Білка прийматимуть футбольний клуб Ужгород. Щодо офіційних протистоянь цих команд в історії, то це сьогодні ми станемо свідками уже третього очного протистояння між цими командами на офіційному рівні. На Куликів арені вже вдруге зустрічаються ці команди. Перший поєдинок відбувся 29 вересня. Савошко віддає передачу на Волкова. Волков хорош передача на лівий фланг. Там Патуляк. Патуляк буде працювати. Патуляк вривається в штрафний майданчик. Патуляк навіс на дальню штангу. Там Панасюк. Панасюк пробиває, влучає в стійку зовнішньої сторони. Дуже і дуже гострий момент зараз виникає біля воріт команди футбольного клубу Ужгород. Там прекрасна робота від Патуляка. Патуляк просто один в один справляється доволі легко з... Зараз він вже повинен допомогти своїй команді на футбольному полі. Подача від Копела, подача на ближню штангу. Навіс як з метра зараз не забиває Савошко. Ось вам і момент. Правий захисник команди Куликів-Білка міг відзначатися. Прекрасна подача від Копела. Перевод на дальню штангу. Ну і тут з дуже-дуже близької штрафний майданчик.
Подачу у штраф.
Є подача від Копела. Панасюк головою! Гол! Олег Панасюк відкриває рахунок в цьому поєдинку. Браво, капітан! На 23-й хвилині першого тайму забиває команда Куликів-Білка. Прекрасна передача Копела з кутового і браво, капітан. Третій гол від Олега Панасюка в цьому сезоні. Другий гол головою. Ще раз дивимось в повторі, як це було.
Рахунок у матчі 1-0 на користь команди Куликів Білка.
Прекрасний стандарт. Панасюк втікає від захисника. Панасюк зараз випереджає захисника суперника, прекрасно грає головою.
М'яч забив гравець під номером 10 Олег Панасюк.
І зараз маємо прекрасний повтор. Панасюк, можливість все-таки виконати це стандартне положення. Кутовий з правого флангу, є подача. Знову удар головою. Цього разу пробивав Андрій Лебеденко. Що ждуть поки що стандарти у команди господарів. Ну і пригадаємо, що супершанс забити був якраз в Савошка після стандарту. Одним словом, стандарти поки що вдаються в команди Сергія Атласюка. Ну, але я думаю, господарі будуть робити ще все можливе, щоб свою перевагу розвинути. Передача на Шарабуру. Шарабура! Це пенальті. І подивимось зараз, яка буде картка. Ну, це повинна бути червона картка зараз для Андрія Коцана. Прекрасна передача на Шарабуру. Жовта картка. Ну, тут питання, чому жовта картка?
Дивимось повтор. Прекрасно зіграв Волков. Волков побачив вільного Шарабуру. Шарабура випереджає. Зараз, ну, голкіпер просто зносить зараз Шарабуру. Чому це жовта картка? Ну, як то кажуть, є питання. 11-метровий для команди Куликів-Білка. Є дозвіл від арбітра. Патуляк пробиває, і це 2-0. Патуляк без шансів забиває, хоч і голкіпер вгадав кут воріт, але складно було врятувати. 2-0. Віталій Патуляк прекрасний перший тайм проводить, забиває він гол на 36-й хвилині. І таким чином в першому таймі рахунок стає 2-0.
Рахунок у матчі 2-0 на користь команди Куликів Білка.
Патуляк дуже і дуже чітко реалізовує 11-метровий.
М'яч забив гравець під номером 7 Віталій Патуляк.
Таким чином рахунок стає 2-0. Шарабурі. Шарабура до м'яча дотягнувся. Копел на підбиранні. Копел зараз навіс на Патуляка. Патуляк, удар, який момент! І не забиває зараз Волков. Це був шанс на 3-0 в команди господарів. Прекрасна атака. Яка ж передача була на Патуляка? Яка ж передача від Копела? Шикарна атака і кутовий для команди Куликів-Білка. Ще раз повторюю, насолоджуємось цим епізодом. Побачив Копел неприкритого Патуляка. Патуляк яку ж передачу віддає на Волкова. Волков головою. Браво, Коцан. Коцан зберігає цим сейвом свою команду в грі.
Грає Дмитро Антошин, номер 6.
Президент футбольного клубу Куликів-Білка після цієї атаки.
17 номер Максим Кічун.
Зараз Шарабура, вихід сам на сам. Шарабура пробиває.
Номер 77 Максим Бисага.
Шарабура міг забивати, офсайду не було. І Андрій Коцан виручає свою команду.
7 номер Олег Вишневський.
Прекрасна передача від Волкова. Положення поза грою не було. Шарабура міг робити рахунок 3-0. Зараз ще одна атака. Волков, його також можна відзначити за підсумками першого тайму. Волков. Зараз Волков шукає варіанти продовження атаки. Знаходить. Зараз яка передача від Копела. Волков в штрафному майданчику. Простріл! М'яч у воротах забиває Микита Шарабура. Рахунок стає 3-0. Прекрасна передача, прекрасна комбінація, прекрасний пас від Копела на Волкова. Волков продовжує на Шарабуру. І Шарабура зараз забиває 3-0. Стає рахунок в цьому поєдинку. Шарабура свій перший момент у другому таймі не реалізував, але Шарабура свій другий момент в другому таймі реалізовує.
Рахунок у матчі 3-0 на користь команди Куликів Білка.
Ще раз дивимося, як це було. Микита Шарабура все-таки в єдиноборстві зараз з Юрієм Вашкебою проштовхує м'яч у ворота.
М'яч забив гравець під номером 13 Микита Шарабура.
Ще раз дивимося в повторі, як це було. Є простріл. Ну і тут Коцан якраз влучив м'ячем в Шарабуру. Шарабура опинився. Зараз момент може бути в Ужгорода. Поповський зберігає зараз м'яч. Передача на Савошка. Савошко все-таки зберігає м'яч. Передача на Копела. Копел помиляється. Удар зараз по воротах.
Шановні учасники матчу і вболівальники, що в умовах воєнного стану всі матчі проводяться з дотриманням умов і заходів безпеки, затверджених Українською асоціацією футболу.
Це було дуже і дуже небезпечно. Максим Кічун пробивав по воротах і браво Роман Данкович. Данкович виручає свою команду після пасу зараз від Сергія Копела.
Що ж, зараз чекаємо на реакцію на цей пропущений м'яч, але дуже-дуже багато помилок в Ужгорода. Зараз удар по порожніх і невже м'яч залетить? Ні, не залітає. Який момент, який удар по воротах. Побачили гравці команди Куликів-Білка, побачив зараз Волков, що воротар вийшов далеко з воріт і якби влучив зараз в поєдинок.
Генеральні спонсори футбольного клубу «Куликів-Білка» компанія «Ексім Буд» та група компаній «Жовківський ПП».
Ну, буквально 2 дні тому офіційно команда Куликів-Білка представила Дмитра Хомчиновського. Зараз в атаці Ужгород. Простріл небезпечно. І тут уже Савошко грає супернадійно.
Спонсор футбольного клубу «Куликів-Білка» Українська земельна корпорація «Зелений клин».
Савошко гасить пожежу. Дуже і дуже небезпечна атака від Ужгорода.
Партнери клубу товариство з обмеженою відповідальністю «Транскомпані», «Онур Груп».
І м'яч пролітає зараз над поперечкою. Ще раз дивимось повтор цього епізоду. Вдало відзахищалися гравці команди Куликів-Білка. Станкович може набирати швидкість. Передача зараз на Станковича. Станкович може втікати. Станкович тільки но вийшов на заміну. Станкович може грати в один в один. Станкович! Станкович! Удар! Гол! Іван Станкович! Прекрасний гол зараз забиває в цьому поєдинку. І Станкович робить рахунок 4-0 на користь своєї команди. Прекрасна робота від Івана Станковича. Не забиває Ужгород, зате забиває команда Куликів-Білка. Скільки ж метрів пройшов з м'ячем Іван Станкович, і який шикарний м'яч зараз забиває Іван Станкович.
Рахунок у матчі 4-0 на користь команди «Куликів-Білка». М'яч забив гравець під номером 99 Іван Станкович.
Ще раз дивимось в повторі, як це було. Станкович один в один. Зараз проходить Антошина. Станкович проходить Шуха. Шух не став фолити. Ну і тут вбивча відстань. Передача в штрафний майданчик. Чи буде зараз удар по воротах? Вишневський. Вишневський шукає можливість для удару. Простріл і забиває зараз Ужгород 4-1. Стає рахунок у цьому протистоянні. І зараз забиває 33-й номер Антоній Емере, який вийшов на заміну. Ще раз дивимось, тут хороша робота Вишневського, дуже і дуже непоганий простріл, відскок від Поповського. Точна передача, Кічун на лівому фланзі. Савошко пролетів повз м'яч, Кічун прострілює. Зараз може бути небезпечно. Який сейв зараз від Данковича, який момент для команди Ужгорода. Ужгород прокинувся в другому таймі. Перший тайм Ужгород точно проспав у цьому поєдинку. І зараз передача від Данковича на Равлика. Равлик в швидкості зараз не випереджає Вашкебу. Антошин один в один обігає зараз Боднара. Антошин готує удар, ні, Антошин готує передачу, пробиває Мере, але це нескладний удар для Романа Данковича. Зовсім не той Ужгород в другому таймі, що ми побачили в першому таймі. Таке враження, на футбольне поле вийшла абсолютно інша команда.
Ну, але за результатом в другому таймі, якщо не рахувати те, що рахунок був 2-0 після першого тайму, команда Куликів. Боднар за м'яч зачепився, там просить передачу зараз Равлик, але передача на Шарабуру. Шарабура, удар вище воріт. Такий момент Шарабури. Шарабура міг оформити дубль в цьому поєдинку. Дуже і дуже якісна атака вже на 90-й хвилині від команди Куликів-Білка, але рахунок 5-1 не стає. Боднар віддає тут шикарну передачу, немає офсайду в Шарабури. Шарабура міг забивати. Але, можливо, десь є помилки в другому таймі. Десь побачили ми інший Ужгород в другому таймі. Ну, але перемога команди Куликів-Білка в цьому поєдинку навіть не обговорюється. Ужгороду дякуємо, особливо за другий тайм, за створену певну інтригу.